Друже, давай навчатися читати, граючись. Назви перший та останній звуки в слові торт. Це звук Т. Позначаємо його буквою Т. Прочитай склади з буквою Т. Ат, ут, іт. Знову читай склади з буквою Т. Та, ту, ті. Ти впорався чудово. Я впевнена в цьому. Назви перший звук в слові олень. Це звук О. Позначаємо його буквою О. Прочитай склади з буквою О. Ок, от, оп. Знову читай склади з буквою О. Ко, то, по. Так тримати. Назви перший звук в слові холодильник. Це звук Х. Позначаємо його буквою Х. Прочитай склади з буквою Х. Ах, ох, ух, іх. Знову читай склади з буквою Х. Ха, хо, ху, хі. Не забудь прочитати всі склади декілька разів. Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!